Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаємо. В попередніх своїх роликах я говорила про молитву. Молитва – це чудо. Нам без молитви зараз ніяк не можна. От. Написав мені Касьян. Бабко, ти би краще підказала, які молитви, як читати і де їх дістати. Дістати, любі мої, а дістати треба із свого серця дістати. Те, що на душі, те, що на серці. Не треба їх читати, тому що все те, що було написано раніше, воно вже не діє. Діє тільки те щире, таке сердечне, душевне таке визнання. Оце ця розмова з Богом, яка йде із самої душі, з самого серця, ота діє. Тому що молитва – це крик душі. Людина молиться вже тоді, коли вже ніхто більше її не чує, крім Господа Бога. А іще буває молитва тиха, щира, вдячна. Така молитва вдячності. Це не крик душі, а така тиха вдячність, така добра вдячність Господу Богу, така теж буде почута. Ми звертаємося до Господа Бога і просимо, просимо, Господи, пошли нам те, пошли нам, Господи, те. Ні, перестаньте просити. Не просіть. Попрошайок не люблять. Утверждайте самі. Господь сотворив нас по образу своєму і подобію своєму. Значить, Він дав нам права так само розпоряджатися своєю долею, своїми такими ситуаціями життєвими, своєю такою життєвою дорогою. І все те, що нам треба, ми маємо самі заявити о всьому Всесвіту, що я намірена або я планую бути здоровою, щасливою, жити в достатку, в багатстві, в мирі, в дружбі, в любові, в щасті, в радості, а не просити: Господи, пошли мені щастя, пошли мені радість. Що Він має кожному нам услужити? Наскільки? Мільйони, мільйони, а Він один. І Він нам що, прислуга? Чи Він нам раб, як ото казали раніше, знаєте, священники, от казали, ти раб Божий, а він нам що? Раб наш, що має нам прислужувати? Ні, ми маємо самі це робити, ми маємо самі це планувати, думати, затверджувати, і тоді воно прийде. А він буде дивитися на це, радіти, усміхатися і казати, які молодці, на кінець-то ви стали Незалежними, самостійними і вільними, любі мої. Так що плануємо самі. Коли звертаємось до Бога, тільки треба сказати, до кого ми звертаємося. От ми починаємо з ним розмову. Да? Я кажу так: Господь, Господь, Батько мій Небесний, Ти добрий і щедрий, Ти милосердний, Ти любимий, Ти любящий. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи, за те, що я жива, за те, що я живу, за те, що живі і здорові мої дітки, мої внуки. Дякую тобі, Господи, за те, що в мене все благополучно. Дякую тобі, Господи, за те, що всі мої плани збуваються, за те, що ти бережеш нас і сохраняєш. Дякую тобі, Господи, за кожен прожитий день. Дякую тобі, Господи, за те, що я сита, взута, вдіта, за те, що я маю свій дім, за те, що в мене прекрасні друзі, що в мене велика рідня, за те, що в мене дружна сім'я, за те, що мене цінують і поважають, за те, що я умію любити, умію любити і прощати. Дякую тобі, Господи, за твої мудрі підказки, за те, що ти поучаєш мене, наставляєш на вірний путь, на правильний путь, на праведний путь. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господи, за всі блага, які ти нам посилаєш, і за ті блага, які ти нам іще пошлеш. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господи, за те, що ти допомагаєш нам захищати нашу країну, нашу батьківщину рідну. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господи, за ту перемогу, яка обов'язково у нас буде, наша перемога. Наша перемога, і ми це знаємо. Ми це твердо знаємо. Ми йдемо до цього, і це буде обов'язково. Дякую тобі, Господи, дякую, дякую. Отака молитва, любі мої, все те, що є в душі, все те, що є на серці, все щиро. Ви з ним один на один. Він такий друг вірний, що він ніколи не посміється, ніколи не осудить, ніколи нікому не розкаже, ніколи нікому не переповість вашої молитви. Він все зрозуміє, він все вибачить, він все простить. І якщо ви хочете попросити прощення, то не просіть у нього, тому що ви ж не йому завдали шкоди. Ви у думці попросіть прощення в того, кого образили. Отак собі в думці.
Прости мене, будь ласка, брат, або прости мене, сестра. Простіть, мої рідні, простіть мене за те, що я був неправий. Простіть мене за мої помилки. Я усвідомив, я каюся, я себе прощаю, я прощаю себе. Головне, щоб ви себе простили і не тримали у своїй душі отакий тяжкий камінь на душі, щоб ви не тримали в собі таку образу на когось, на себе, щоб ви не тримали у своїй душі оте відчуття провини. Ви повинні простити так як когось, так і себе, а себе в першу чергу. І тоді ви будете видужувати, тоді болячки пройдуть, і тоді на серці стане легше. І дякуйте за це Господу Богу, дякуйте за інформацію, яку получаєте, дякуйте Йому за те, що Він дає вам розуму її осмислити, усвідомити, засвоїти. І вона вам обов'язково пригодиться. Любі мої, я вас люблю. Я вам щиро дякую. Дякую за те, що ви пишете коментарі. Дякую. Дякую за ваші вподобаєчки, за вашу підписку. Дякую вам. Дякую вам за все, за співпрацю. З вами була Бабка Люся. До завтра.